ПРОДАНО! Volvo V50 буде їздити в Києві. Недовго вона стояла, буквально тільки виложив, тільки засвітив цю машинку, одну з останніх V50 1,6 дизель D2. На другий день люди приїхали і зразу ж її забрали. Класна сім'я, хороші люди і дуже якісний, хороший автомобіль. Тому хай служить. А ми, друзі, працюємо. До речі, цей автомобіль допомогли дуже швидко тут зареєструвати в нашому сервісному центрі МВС. А ми працюємо. І, мабуть, слідуща на черзі буде ось ця красотка. Volvo XC60, рестайлінг, класні комплектації, дуже-дуже хороший стан. Обслужена. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. І чекаємо вас. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. І слідкуйте за анонсами кожен тиждень нові поставки. До зустрічі!